Тріснутий глечик. В однієї жінки було два глечика, з якими вона ходила по воду до криниці. Кожного ранку, проходячи стежкою, тримала глечики в руках. Та виявилось, що один з них почав протікати, і як тільки набере води, то, дійшовши додому, там нічого не залишалось. Вже їй говорили: «Поглянь, та ж цей глечик пропускає воду. Навіщо він тобі потрібний? Знайди собі іншого, цілого». Жінка лиш посміхалась у відповідь, продовжуючи брати свого улюбленця з собою. Та після довгих нарікань зі сторони відмовила: «Ходіть за мною по стежці. Ось лиш погляньте. З однієї сторони квіти ростуть прекрасні, а з іншої геть вже посохли. А це тому, що я ношу тріснутого глечика. Саме з тієї сторони, де виблискують кольорами запашні трави і ці прекрасні маки. Ось чому я його не викидаю, тому що і він приносить користь, хоч навіть і має недоліки в собі».